Ольга Глина – досвідчена дизайнерка одягу. В індустрії працює вже 4 роки. Проте її клієнти незвичайні – чотирилапі та хвостаті. Перше вбрання для тварин вона пошила власному улюбленцю.
У мене є Йорік, і прийшла зима, він зимою гуляв, все було гаразд, ми, в принципі, не одягались. Але була одна така досить холодна зима, мокра, і він дуже мерзнув. Я завітала в зоомагазин своєї подруги, вибрали одяг, все класно, одягнули. Ми приходимо додому з прогулянки, і в нього алергія. От прям дуже сильна алергія. Я
Спочатку жінка й уявлення не мала, як створюється одяг для братів наших менших.
спробувала, клас. Попробувала ще щось, цікаво. Вирішила зробити якісь ескізи замальовки. Так і почалося.
Коли справа зрушила з місця, Ольга взяла в свою команду помічників. Хтось шив, хтось займався логістикою. Вона була креативною ланкою виробництва, розробляла моделі. Загалом створювали модні та зручні речі, головне – з якісних матеріалів. Мали клієнтів як в Україні, так і за кордоном.
До 24 лютого було досить дуже багато у нас клієнтів. І як парадокс, напевно, не знаю, всі більше моїх клієнтів були саме схід України. От чомусь саме схід України, там, можливо, до того, що холодніше, не знаю, чесно. Більшість там замовляли одяг, бо люди там більш полюбляли вдягати своїх тваринок. За кордон мало відправлялися, але відправляли.
До кожної тварини був індивідуальний підхід, адже створити одну розмірну сітку для котиків та собачок важко, всі вони різні.
У нас була одна жилетка, в яку ми дві дівчинки просто вміщалися, така велика собачка була. Так само для котиків шиємо, для котиків це більше порода сфінкс, це і більше одягають, бо їм це потрібно. І у нас навіть є одна наша постійна улюблена клієнтка, яка замовляє одяг на свого кролика.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії власну справу довелось зупинити. Ольга зі своїм немовлям евакуювалась до мами, яка мешкає в Італії.
І мої клієнти з Харкова почали не то, що мені писати в Інстаграм, вони почали мені через Вайбер телефонувати зі словами: ми тут сидимо в підвалі, нас тут багато, мій будинок розвалили, а собачки холодно, все-таки лютий місяць, прийшли мені одяг.
Перебуваючи за кордоном, Ольга зібрала команду і знову почала відшивати одяг для тварин. Надсилали його до Харкова, Києва, Одеси.
Я зробила пост, що ми відновили свою роботу, ми працюємо. Чесно, наші люди Просто вони мене, напевно, не дали мені впасти в якусь депресію, сумувати.
Згодом Ольга повернулася до рідного Луцька, стала розробляти нові моделі: синьо-жовті сукні, вишиванки та урочистий одяг для тварин.
Ну, саме унікальне – це ми шиємо весільні сукні і фраки. Да. Тому що люди в тому році це, певно, мене дуже радувало, що наші дівчата виходили заміж за військових, просто виходили заміж і брали з собою своїх улюбленців, песиків, котиків на саму церемонію. І ми почали відшивати сукні весільні, ми почали відшивати фраки, ми почали відшивати просто святкові рубашечки там з метеличками.
Наразі Ользі вдалося успішно відновити свою справу. Вона розширила команду. Знову має багато замовлень з-за кордону. Найбільшим попитом там користуються вишиванки. Дизайнерка розповідає, клієнти – це найчастіше українські переселенці, які сумують за батьківщиною, або ж іноземці, які намагаються підтримати український бізнес.